В серії Me є багато продуктів, які дуже мені подобаються, але одними із фаворитів є Serum Cream і Blow Dry Cream. Ці два продукти створені на те, щоб прибирати зайву пухнастість, робити волосся більш сяючим, більш піддатливим для укладання під фен, під браш. Розповім окремо за кожен. Serum Cream – це дуже крутий продукт, який класно працює на жорсткому волосі і на товстому волосі, бо він його круто розгладжує, пом'якшує, і волосся стає більш пластичним і придатним для укладання. Але він не, до, не зовсім підходить для тонкого волосся, бо він може його зажирняти. Наприклад, в випадку з моїм волоссям, в мене блонд, воно трохи пористе і пухнасте, то на такому волоссі я можу використовувати серум крем, але його треба брати зовсім трохи. Його можна наносити також на вологе волосся і на сухе. Дуже круто працює на сухе волосся, коли ви вже зробили зачіску, але бачите, що трохи зайвої пухнастості все ж таки є. Тоді ви можете взяти таку манесеньку крапельку цього засобу, розтерти в ладонях і нанести на пасму. І він дуже круто прибере цю пухнастість, додасть сяєва і прям круто пом'якшить волосся на дотик. Зараз покажу вам, як саме він виглядає. Тобто він такий, як сиворотка, ось такий, досить ніжний. І коли ви його берете і розтираєте в ладонях, то вам може здатися враження, коли ви будете наносити на волосся, що його замало. Але я хочу вам порадити, що ну, десь на волосся моєї довжини і на структуру така, яка в мене, то брати десь от стільки-то на вологе волосся і ще трохи менше на сухе. Бо якщо ви візьмете більше, ну, воно його переобтяжить і воно буде ну, таке трохи злипшеся і трохи жирненьке. Але якщо взяти його трошки, то воно ось круто прибирає оцю зайву пухнастість. Зараз вам покажу. Тобто і формує зачіску, як такий завершувальний етап. Що стосовно Blow Dry Cream, то цей крем, він більш універсальний, він підходить під будь-яке волосся, і на тонке, і на жорстке. Він круто підходить під фен, під праску, бо його термозахист до двохсот тридцяти градусів. Ще він має зволожуючі компоненти. Я його полюбляю використовувати під браш, він класно витягує волосся і зволожує його. Ось з ним можна бути більш спокійнішим і рекомендувати усім клієнтам його в домашній догляд, і як зволоження, як крем для прибирання пухнастості, і як термозахист. Це такий прям must have, який в мене розходиться в роботі.
Бо все ж таки, ну, волосся більш тонке, слов'янське, воно частіше зустрічається, тому цей в мене крем більш в роботі я його застосовую, ніж серум крем. Але якщо у вас є клієнти з жорстким і товстим, то серум краще все ж таки справиться з цим типом волосся. Так, зараз покажу вам Blow Dry Cream. Тобто він такий більш кремовий. Тобто серум він більш прозорий, а цей такий більш прям як кремчик-кремчик. Також добре розтирається, класно наноситься. Я його теж інколи можу наносити на сухе волосся для прибирання саме також зайвої пухнастості. І як такий завершуючий етап зачіски. Тому вибирайте під кожний тип волосся правильний засіб, і ви обов'язково будете задоволені результатом.